Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації від тривоги, сумнівів, страхів на спокій. Медитація «Рід і ангели поруч». Починаємо. Ти стоїш перед великим замком, і його кам'яні стіни високі й холодні, важкі ворота закриті. Це місце здається неприпусним, але ти знаєш, воно створено не кимось іншим, а твоїми власними страхами, тривогами, сумнівами. Неприступне місце. Ти дивишся, і тобі страшно, багато сумнівів. Ти відчуваєш, як щось у грудях стискається, як ноги нібито приростають до землі. Твої думки зараз: що якщо я не зможу? А якщо я не вправлюсь? А якщо я не впораюсь? А раптом я залишусь тут назавжди? Мені страшно. Що мені робити? Що мені робити? І тут раптом за твоєю спиною з'являється м'яке світло. Ти обертаєшся і бачиш їх. Твої батьки, мати, батько. Вони стоять поруч, усміхаються тобі. Вони щасливі. Навіть якщо їх уже немає поруч фізично, їхня любов завжди з тобою. Вони вірять у тебе більш, ніж ти сама в себе. Поруч з ними твій рід, бабусі, дідусі, предки, яких ти навіть не знав, не знала, але які дали тобі силу жити, силу життя. Вони завжди були поруч з тобою, навіть тоді, коли ти не відчувала, не відчував їхньої присутності. І вони всі кажуть тобі: Ти не сама, ти не сам, шепоче вітер їхніми голосами. Ми завжди з тобою, ми завжди поряд. Ми даємо тобі силу жити. Твоя сила сама сильніша. Ми завжди з тобою. І ти не сама. Ти стоїш і відчуваєш, як тепло розливається по твоєму тілу, і як сила, яку ти шукав, шукала зовні, починає пробуджуватись у тебе всередині. Ти повертаєшся до замку, але тепер ти бачиш, що він не такий вже і міцний, і що його стіни – це лише туман, це твої сумніви, це твої страхи. Двері не замкнені, вони ніколи не були замкнені. Тобі так здавалось. Ти торкаєшся їх, і вони розчиняються. Попереду світло, попереду твій шлях, твій шлях вільний від страху. Ти робиш крок вперед, знаючи, що рід, батьки, янголи завжди підтримуватимуть тебе. Вони вірять у тебе, вони ведуть тебе. І ти більше ніколи не будеш сам. І ти більше ніколи не будеш сама. Зроби глибокий вдих і видих. Відпусти тривогу. Ти захищена, ти захищений, ти в безпеці, ти сильний, ти сильна. Просто зроби перший крок.
Коли будеш готова, готов повертатись, повертайся. Твоє нове життя вже почалося і чекає на тебе. Магічно, магічний, особлива, особлива.